Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Давно з вами не бачились, вже заскучав. Сьогодні ми вийшли на першу зимову риболовлю дві тисячі двадцять четвертого року. Пройшли сильні морози. Я надіюсь, лід замерз. Але чомусь нікого на ньому немає. Зараз майже вісім годин, тільки почало світло бути. Вийдемо на лід, зараз перевіримо, яка крига. Но ми будемо рибалити не на озері, а ми рухаємось до Південного Бугу. Хочемо порибалити на Південному Бугу, але морозів сильних було тільки дві ночі. Це третя ніч було мінус п'ять. Тож не знаю, яка там крига. Зараз для початку перевіримо на озері кригу, а потім вже вирушимо до Бугу. Так, озеро на вигляд замерзше, але я бачу, що конкретно по ньому ще ніхто не ходив і тільки сліди якісь мал- маленькі. Хтось маленький виходив. Не знаю, як з кригою. Ну, по відчуттям має бути сильна крига. Давайте спробуємо зараз десь ось тут забуритися і поміряємо, яка крига. Бо цікаво. Да, друзі, я так розумію, що по ній бігати вже можна. Ого! Та ви що? Ну я зараз опа, візьму паличку і заміряю. Ти що, я такої ще не бачив, по такій я ще не ходив. В грубій кризі. Оп. Оп. Ось її. Ось, ось така крига. Це для розуміння сантиметрів п'ятнадцять. Круто. Тож можна безпечно виходити і, і рибалити, і не переживати. А я думав, що крига ще не стала. Та ви що? Я думаю, на Бугу точно сантиметрів десять є. Тож, я зараз чекаю колег, а поки чекаю, візьму одну вудку з мотильком і спробую піймати якогось окунчика, щоб просто не стояти. Так, робимо перше закидання. Опа, ківочок трохи кривий. Вудка лежала довго, чекала свого часу. Так, подивимось, чи вдасться когось о, піймати.
Прямо зараз. Давай. О-о-о! Та ви що? Дивіться. Відразу. Перший пішов. Все. Перша риба дві тисячі двадцять четвертого року. Окунчик. Прикольно, мені вже подобається. Рибка сьогодні активна. Відразу так. З закидання. Я вже хочу на Південний Буг половити плотви. Ну, другий. Клює, но слабенько. Видно, ще більший за цього. Так, все, завершую я риболовлю на озері. Окунчик у воду. Бульк. Да, тут колега прийшов.
Всім привіт.
Готовий? До Бугу.
Звісно, я, як завжди.
Що, продовбав?
Продовбав, чого ж ні?
Да? О, диви який. О, аж рука ховається. Банда. Так, що, вирушаємо.
Та я, що?
А ми вже прийшли до Південного Бугу. Виглядає чудово. Рибалки є. І ми будемо рибалити.
Давай, давай мені, давай мені ногу.
Тут одягаються снігоступи. <laughs> Якась прикольна штука така.
Дуже слизько.
Ну да, слизько дуже. Нічого, прорвемося. Зараз підемо десь шукати місце. На Бугу треба бути дуже обережним, бо пішли тільки що посередині, а там лід буквально три сантиметри. Майже провалилися. Але потім простукали пішньою, побачили, що відразу вода і втекли звідти. Тож йдемо попід берег. А тут хтось поставив жерлиці, сім штучок. А ми біля них пройшли і йдемо до ось того містка, я думаю, і десь там собі зробимо місце. Прийшли до точки. Я оббурився тут, багато лунок набурив, але далеко не варто заходити, бо є промоїни такі по три сантиметри, то ну, ну, ну його. А тут, то ой, де це дирочка. О, ну, сантиметрів, ось так, сантиметрів десять-дев'ять, то нормально, в принципі. Але на отакі жовті клаптики не варто йти.
А ми будемо тут рибалити. Зараз розкидаюся і починаємо ловити велику рибу. Перша риба на бугу. Показуй. О, гарнюній. Народ, у мене пропозиція. Змагання. Хто більше зловить? Ну і як? Ідея? Всі за?
Всі за.
Все. Приз глядацьких симпатій. Я тут розкидаюсь. Одна, друга, там буде третя. Набив?
Набив. Це ти цим змаганням моїй дружині азарту додав.
Да.
Зараз вона буде лупити.
Ну, побачимо, побачимо. Ну що, друзі, я готовий до бою. Вже лунки пробурені. Я в екіпіровці, на коліночки Profmontazh, мотильничка, все при собі. Я думаю, ми сьогодні покажемо вам чудову риболовлю. Тож, погнали. У мене перша гарна риба, плотва, та риба, за яку я сюди прийшов, круто. Такий розмір непоганий. Початок є, це вже добре. Продовжуємо. Щось, друзі, взагалі нічого. Набили вже стільки лунок. Покльовок немає взагалі. І балансір пробували, і блісну. Мормишки різні, безмотилки, все, що можна. А результату нема. І люди також бачу, бігають без ніякого толку. Ми покидаємо Південний Буг, риба не клює ні в нас, ні в кого. І рухаємось до озера. Надіємось там половити риби, бо щось Буг наші надії не виправдав. Ми швиденько зібралися. Зараз пройдемо на озеро. Вже там зігріємось трошки.
Там нічого не піймаємо.
Ні, там піймаємо. Там маленькі окунчики точно будуть. Нормально.
Там що, другий тур відкриваєш змагань чи ні?
Ні, ні, змагання, змагання продовжується.
Може, це був тільки відбір?
<laughs>
Ми в наступний тур пройшли ви двоє, ми вже так ладно, ми вже пона...
По сімейному, да?
ми, ми понаблюдаємо.
Ні, ні, змагання продовжується. Зараз пройдемо на озеро і рахунок піде на десятки вже.
Прийшли ми вже на озеро. Фух, пройшлися по ньому, і отам, де сніг лежить, там він весь мокрий і дуже крихкий лід під ним. Тож тут не розгуляєшся, будемо на перевірених частинах водойми рибалити.
Не сказав, що дуже глибина.
Тут нормально?
Да, тут отлично.
Ну то стартуємо тягати окунців.
Продовжаємо.
Да. Почалася риболовля. Да. Ну, рахунок ведемо, ведемо. Нормально. О, то тут вже жерлиці можна кинути. <laughs>
До речі, да.
Тут вже цікавіше процес пішов. Тебе що?
У мене три.
Три? Акваріум з можливістю втекти.
Нема там можливості.
Є, он вже, якщо морду сунув.
Ну, там дуже маленька дира.
А, другий пішов.
Куди пішов?
В дирку. Тільки що за...
А, да.
зайшов по половину.
Ну ладно. Є можливість.
<laughs> Якийсь сніжок пускається.
Що ти кажеш, знайшов бабку?
Да, перший нормальний окунь на карасьовому. Правда?
Да, самий крупний, який ми тут ловили.
Ей.
Гарний.
Нормально. А, а малишні вже трошки насмикали.
Ти там може машина в тебе драпнула. Що там?
М?
Є? Пісні, піснімаєш?
Да.
Може давай тебе збоку.
Не.
Да, воно в цьому якраз покльовці. Нормальний знов? Ну нормально.
Тут клює взагалі чітко. Тільки опускаєш. О, ну це акваріумний. Опа. Давай бабушку свою. Ні, це братик.
Ще один братик був. Ні, по- походу це вже пішли меншенькі.
Шукаю, де пропала бабка.
Да. А ну, ще один огризочок маленький лишився. Ще одненького на, на, на нього і буду передівати.
Як наколінники.
Супер. Так удобно і тепленько.
Зручно, близько до ополонки, да?
Угу. Вже видно згриз. Як тобі мотильничка?
Отлично. Давно дивився на таку. А ти мені підігнав.
Файно, да?
Зробив подарочок, да, класно. Зручно.
Що там, яка в тебе є пропозиція, ти казав?
Випити якогось гарячого напою.
Гарячого, да?
Гарячого, щоб було трошки тепліше.
Ну давай зараз зваримо гарячий напій. Я бачу, тут вже інгредієнти всі є. Опа! Що тут? Набір для приготування глінтвейн з чорносливом. Ого! Прикольно, прикольно. О, і тут основний інгредієнт є, да?
Да.
То, що треба.
Чогось, чогось тепленького і перекус.
Так, ну що, починаємо готувати. О.
Чекай, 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 трошки, чекай, трошки далі стану.
Влізе?
О, все, все можна.
Чекай, я казав, воно на два літра, да?
Да.
А, вона на літр. <laughs>
Зато тепер знаємо.
Да. Буде дві, дві порції. Так, тепер треба, щоб закипіло, да?
Ні, до кипіння не доводимо.
Ні? Ага, не доводимо.
вісімдесят градусів.
Зразу кидаємо сюди всі прянощі.
Ну, трошки підігріємо. Можна і зразу, так, кидаємо зразу, але до кипіння не доводимо, бо там спирти, а спирти це не дуже добре.
Да. Аромат. Так.
Ого, тут прям набір такий, як треба. А це що, ще мед?
Ну да.
Ого.
Щоб горло зігрівало і змащувало.
Да. Так, чорнослив ми не кидаємо, да? У нас є люди, які його не їдять.
Не кидаємо. Зімо так. Там якраз три чорнослива.
Дивися. І, і кориця є. Все, що треба, коротше. Класно. Запускаємо.
Аромати вже пішли.
Ага. <laughs> Хочеться вже тепленького, бо холодно. Ну, радує то, що тут рибка хоч покльовує.
Ну да, хоч якийсь результат.
Веселіше. У мене одинадцять штучок вже.
У мене дев'ять.
Скільки?
дев'ять.
дев'ять. Круто, круто. Так, то зараз чекаємо, поки нагріється, і вливаємо мед.
Да.
Варим, варим. Чеклуємо, чеклуємо. Мед іде в дію. Це який у нас мед? Різнотрав'я. Так. Його весь сюди?
Да.
Гребти.
Получиться?
М-м-
Може спробуй просто цю таблетку виламати.
да.
Угу.
Диви, який ти. Як хитро придумав. Ой, який аромат пішов відразу. Тепер хай там розчиняється. А, до, до, до дна паличка достає, то нормально.
Грітися?
Пробуємо. Вроді вже готове. О, да, вже починає закипати. А ми до кипіння не доводимо, да?
Недоволі.
Все. Притушили. Так.
Антонючка, гайда.
Тепер головне його налити.
Гріти.
Да? Всі так дивляться. <laughs>
Дивимося, скільки ти пролиєш. Опа. Може, набери стаканчиком і в другий стаканчик. Це буде правильне рішення. Як ополоночком.
Типу отак.
Типу отак. Без трав, без спецій. Чистий продукт.
А, гаряче.
Дякую.
Так, перший.
Бо тобі не лишиться.
Таким на зимовій рибалці я ще не займався.
Не розливав?
Ні, не варив. Такий чудо-напій. У нас обід. Багети. Смачні.
Добре, що їх зранку нагріли.
<laughs>
Майже не остигли, да. Певно зібралися.
Поки ми пообідаємо, хай риба відпочине. Від такого пресингу нашого.
І солоденьке. Добре, слухай, що ніж гострий.
Ти знаєш, скільки він грибів зібрав?
Так, якось так. Берем.
Налітаю.
Берем. Тепленьке.
Опа!
І що, гріємося?
За рибалку.
За рибалка.
І що воно?
З горіхами.
Ммм. Даже добре.
Угу.
Норм.
Да, класне.
Те що треба. А ти там що, Саша, вибираєш?
Бо мені саме перше, і воно, знаєш, з цим вкусом.
У мене, мене теж з шкірочками від мандарин.
Да, мене теж. Наша?
Нормально.
А Саша невгамовний і невблаганий хоче жерлиці поставити.
Скільки, п'ять штук ставив?
Не знаю, що це. Сверлиш? Тут крига така внушає довіру, да?
Так.
Сніг намерший. Криги як такої немає, сніг тільки.
Ну.
Хвалися обновочкою.
Ставимо жерлиці нові. Опа. Ну.
Все, чекаємо великої щуки. Вже живця трохи наловили. Я вдома зв'язав все гарненько, так як має бути.
Поводочки флюорокарбонові.
Да, теж Profmontazh, до речі, у мене десь там в пакеті ще, ще я покажу. Дуже класні.
Це для високого снігу жерлиці, да?
А тут можна регулювати, можна вище ставити, можна нижче.
Висоту жерлиці?
В, в, висоту цієї флажка.
Флажка.
А, ти маєш на увазі самі високі?
Ну да. На високій ножці.
Да.
Яким способом вибирає живця?
Який в руку попаде?
Рандомним.
Да.
Кому сьогодні не повезло.
Ну я не знаю, чи повезло, чи ні. Він, якщо не, не спрацює, то попливе собі далі.
Але як?
Боком.
<laughs>
Змінили місце, перейшли в другий бік озера і покльовують окунчики. Є і більшенькі, і меншенькі. Нормально. Бо там щось взагалі перестало, де ми були.
Головне, втіхаря надубасив собі.
Да? І тут окунчики є.
Да. Ну я маленький відпускаю все. Це теж маленький. Але то маленький-маленький.
М-м-м.
Сім штук вже є.
Супер.
Ну що, друзі, рибалимо, з рахунку вже збилися. Ось я з одної лунки дістав. Клює постійно, багато, часто. <laughs> Не встигаємо одягати мотиль. Все в рибі. І пів відра. Ну, ми переберемо її, мені треба на жерлиці трошечки окунів, бо не було як поїхати купити карасиків. Ми вже закінчуємо риболовлю. Зараз покажемо улов, вже зібралися. Улов тут жорсткий, але маленький. <laughs> Зараз покажу. Опа! Тільки як? Так, рибка, рибка, рибка.
О, жменька.
Така жменька окунів. Є окунчиків.
Але це ще не всі, да? Ми ще багато відпускали самих дрібних.
Ну да, ми ще куп купили. Да. Що, панове рибаки, як риболовля? Починаємо з тебе.
З мене.
З тебе.
Що сказати? Хорошо. Не так, як ожидалось, як завжди, очікування і реальність. Ми очікували, що ми будемо сьогодні на Бугу весь день, але не склалось.
Ну, добре, що ми сюди прийшли з нього.
Да. Добре, що прийшли, хорошо половили, з рахунку збилися всі, хто скільки спіймав.
Угу.
Так що.
Хотілося б більше риби, але анчоуси ці збирати
Да, хотілося б крупніше, але ну. Що є, то є.
Нормально. Більше тридцяти?
більше.
Більше.
Супер.
Але класно.
І як?
Риболовлею задоволений, получив багато емоцій. Це що анчоуси, це теж риба.
<laughs> Да. Ну, в загальному всі задоволені, і це добре.
Да.
День прожитий недаремно. <laughs> Все, друзі, відловилися ми на сьогодні. Побували на Південному Бугу, побували на озері. Сподобалось. В принципі, тут взагалі на озері окунь таку роздачу нам давав, що капець, один за одним. Просто маса емоцій і отримали задоволення. На Бугу то щось не дуже клювало, та й лід там такий дуже небезпечний. Багато промиїн, ну таке. Краще на твердому льоду ходити. Таке відео в нас вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро знову десь вирушаємо і покажемо вам чудове відео. Всім пока!